Друзі, усім привітики! З вами на зв'язку InScience, мене звати Олена, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. Сьогодні з нами на зв'язку ботанік Олексій Коваленко, і ми будемо говорити про загадковий горіх кеш'ю, як він росте та чому має таку форму. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам, ШІ-асистенту для покращення комунікації англійською мовою Grammarly та Фундації Білокінь, яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. Тож, якщо ви дивитесь нас на Ютубі, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку та залишити коментар до цього відео. Олексій Коваленко – це ботанік з Національного наукового природничого музею, автор каналу «Довкола ботаніка» і автор також різних науково-популярних книг, які дехто з вас вже міг читати. Тож, Олексію, доброго вечора.
Доброго вечора. Дякую, що запросили поговорити про одну дуже цікаву рослину. Кожна рослина дуже цікава, але кеш'ю, напевно, особливий в цьому плані. І тому я пропоную відразу починати, тому що кеш'ю – це щось дуже дивне на перший погляд. Його іноді називають нічим іншим, як подвійним плодом, тобто, що кеш'ю – власник подвійного плоду. Якщо ви будете якусь гуглити інформацію про нього, точно випаде кілька статей на цю тему, що це одночасно і горіх, і яблуко. Але правда полягає в тому, що кеш'ю не має відношення ні до горіху, ні до яблука. Це щось дещо інше. Що ж таке кеш'ю, ми якраз зараз і поговоримо, і спробуємо розібратися, до чого ж тут узагалі те яблуко. Для початку все-таки, що таке кеш'ю? Кеш'ю – це дерево, причому дерево вічно зелене, воно не скидає листки восени чи навесні, бо є такі рослини, які і навесні можуть скидати свої листки. Кеш'ю такого не робить. Його латинська назва звучить так: Anacardium occidentale. Ця рослина належить до родини анакардієвих, і ця родина відома вам, можливо, кількома представниками. До родини анакардієвих належить рослина, яка називається фісташка. Вона теж відчайдушно корчить з себе горіха, але горіхом теж не є. Також сюди належить, можливо, неочікувана рослина – це рожевий перець. Можливо, ви зустрічались на кухні, наприклад, із такою спецією, як чорний перець, але от рожевий перець до нього відношення не має, він ближчий родич фісташки. І Це от така родина анакардієвих. Якщо ми будемо говорити про сам кеш'ю, то він зростає на теренах Центральної Америки, його можна зустріти на Карибських островах і на півночі Південної Америки. До нього у 1550-х роках дісталися португальські мореплавці. Вони скуштували кеш'ю, кеш'ю їм дуже сподобався, і вони вирішили познайомити із цією культурою різні куточки світу. Як правило, люди, які куштували кеш'ю в інших куточках світу, теж оцінювали дуже позитивно цю рослину, і тому не дивно, що досить швидко почали вирощувати цю рослину у інших куточках нашої планети, зокрема на території Південно-Східної Азії. І тут такий парадокс, що Південна Східна Азія, для якої кеш'ю не є рідною рослиною, нині є регіоном, який є лідером по вирощуванню кеш'ю. Таке іноді трапляється, зокрема, зараз більше кави вирощується не в Африці, а в інших куточках світу. З кеш'ю теж сталося так, що на батьківщині його вирощують не так багато. Дерево кеш'ю у дикій природі представляє собою таке дерево, яке може бути заввишки під 14 метрів. Воно може бути заввишки 14 метрів також і в умовах культури, і багато хто вирощує саме такі дерева. Але багато фермерів, плантаторів полюбляють вирощувати ті сорти, які є низькорослими. Чому так? Ну, банально через їхню більшу врожайність і через те, що з них зручніше зривати плоди, тому що не треба брати драбину, користуватися іншими навичками, наприклад, по деревах пересуватися, тому що не всі ці навички мають, і, відповідно, використовують рослини часто подрібніші. Також перед тим, як створиться ось та загадкова структура, про яку полюбляють говорити любителі кеш'ю, любителі ботаніки, от перед цим спочатку формуються ось такі квітки. Ці квітки не найпомітніші, вони збираються докупи у таку невпорядковану структуру, яка називається волоть. Вона іноді нагадує собою якийсь віник, якщо ви бачили очерет коли-небудь, як він квітує чи плодоносить, от у нього теж формується суцвіття волоть. Але у кеш'ю тут ми все-таки бачимо ось такі рожевуваті квіточки, із яких згодом і формується ніщо інше, як дуже загадковий плід. Але перед тим, як ми поговоримо про цей загадковий плід, все-таки хотілося б згадати про найбільше дерево кеш'ю, яке є на нашій планеті. Його можна зустріти в населеному пункті Наталі у Бразилії. Це одне гігантське дерево. Те, що ви бачите зараз на фотографії, це один, по суті, організм. Він має площу 7500 метрів квадратних. Це офіційний рекордсмен, який володіє титулом найбільше дерево кеш'ю на нашій планеті. У 1994 році відома книга рекордів Гіннеса внесла даний організм присвоїла йому номінацію, і з того часу ніхто не побив це звання. Якщо порівнювати ось це гігантське дерево із типовим деревом кеш'ю, то виходить так, що треба десь 70 дерев скласти докупи, щоб утворилося ось таке супердерево. Фактично, для того, щоб обійти по периметру це дерево, треба прокрокувати 500 метрів. От я сьогодні дивлюся буквально, скільки я пройшов кроків за день, у мене виходить трішки більше 16 тисяч кроків, тобто мені треба було б щонайменше 32 рази обійти, ну, можливо, трішки менше, але в будь-якому разі треба було б майже півдня ходити, щоб находити такі кроки. Тому це дерево все-таки велике. Як воно таке велике утворилося? Воно утворилося через особливу навичку, яка, в принципі, характерна і для деяких інших дерев, але все-таки не для кожного дерева. Ця навичка полягає в чому? У тому, що коли гілки притискаються до землі, а чому гілки можуть притискатися до землі? Ну, просто через свою велику вагу. Коли вони притискаються до землі, вони можуть укорінюватись і формувати, мов би, окреме дерево. Але вони всі пов'язані між собою, і тому це технічно один єдиний організм. До цього часу от можна отак гуляти. Оце фактично фотографія саме із гущавини цього гігантського дерева. І воно дійсно більше нагадує ліс, але оскільки стовбури досить подібні між собою, то навіть складно зрозуміти, де ж тут першопочаткове дерево, а де ж тут якісь абсолютно дочірні дерева. Також місцеві жителі говорять про те, що це дерево висадили в 1888 році. Воно пов'язане з кількома історіями, і якщо ви будете на екскурсії у населеному пункті Наталі, вам скоріш за все розкажуть, що воно з 1888 року. От тільки вчені не згодні, вони вважають, що цей організм значно старший, йому цілком можливо близько 1000 років. У будь-якому разі це гігантське дерево щороку тішить врожаєм із 60 тисяч плодів. Досить непоганий врожай як одного дерева, щоправда, все-таки воно має багато додаткових стовбурів. Ну, а тепер поговоримо щодо плоду кеш'ю. Плід кеш'ю виглядає дивно, але що тут є самим плодом? Самим плодом є ось ці зеленкуваті структури, які ви зараз бачите. Зараз плід в стадії дозрівання. Плід кріпиться за допомогою особливої структури плодоніжки. Ця плодоніжка поки що не дуже роздута, вона в режимі такому стелс-режимі, в режимі приховування вона зачаїлася для того, щоб зелений плід ніхто не помітив. Рослині невигідно, якщо будуть їсти її зелені плоди, тому що так вона не зможе поширити своє насіння по всіх усюдах. Плоди часто з різними речами порівнюють, дехто говорить, що це на нирку схоже, на велику квасолину. Є таке порівняння, що це схоже на боксерську рукавичку, тому обирайте самі, що вам подобається більше. Спочатку от якраз розвивається ось ця структура. Як називати правильно справжній плід кеш'ю? Ми дійсно у назві лекції горіх взяли в лапки, тому що це не горіх. Що таке горіх з ботанічної точки зору? Це плід, у якого є здерев'янілі покриви, в якого всередині міститься одна насінина і який не розкривається. Якщо ви бачили коли-небудь ліщину, то ви зустрічались зі справжнім горіхом. Більшість же речей, які ми в побуті, в кулінарії називаємо горіхами, вони з ботанічної точки зору горіхами не є. І кеш'ю тут не виняток. Кеш'ю за своїм типом плоду мало чим відрізняється від вишні. З першого погляду виглядає як якийсь нонсенс, але вишня має тоненьку шкірку і кеш'ю вкритий тоненькою шкіркою. Далі у вишні є м'якоть. Тут теж є м'якоть, але вона не така соковита, як у вишні. Вона суха, шкіряста. І усередині міститься кісточка. Ви, можливо, зустрічалися із кісточкою вишні також. От тут ця кісточка теж дуже міцна, як кісточка вишні, і тому плід називається сухою кістянкою. Вишня – це нормальна кістянка, у якої соковита м'якоть, а тут м'якоть суха, тому суха кістянка. І, окрім того, тут покриви роздирати дещо складніше. Отже, з ботанічної точки зору, <laughs> горіх кеш'ю насправді суха кістянка, і треба вже, щоб магазини робили окремий відділ із сухими кістянками, тому що багато горіхів в побутовому сенсі, з ботанічної точки зору, це сухі кістянки. Але дістатися до насінини, яку вживають у їжу, яку називають горіхом, не так уже й просто, оскільки там міститься захист. Рослина теж не в захваті від того, що хтось поїсть її насіння, вона по максимуму це захищає. Для цього вона використовує алергічну таку алергенну фенольну смолу і також потужний подразник шкіри, який називається анакардієва кислота. Вони можуть викликати пошкодження шкіри, тому люди, які розкривають плоди для того, щоб їх продавати в магазині, згодом насінини їхні, вони працюють в рукавицях і навіть все одно досить сильно можуть пошкоджувати свої руки. Тому треба бути обережним. Якщо в дикій природі або в місцях вирощування зустрінете коли-небудь кеш'ю, Не намагайтеся першопочатково відкрити покриви, дістати насінину, краще скористатися допомогою людей, які мають досвід у цьому. Окрім того, звісно, є ще одна небезпека від кеш'ю, вона пов'язана із алергією, тому що горіхи можуть викликати алергію, є поширеніші такі, ну, горіхи маються на увазі в широкому кулінарному сенсі, тому що іноді називають горіхами боби арахісу, так, насінини теж, які вживають у їжу. Так от, багато таких подібних продуктів, вони викликають алергію. І якщо говорити про кеш'ю, то він не є рекордсменом з алергії, тому що десь 3% дорослих мають алергію на кеш'ю і десь 6% дітей володіють алергією на кеш'ю. Але якщо у вас немає алергії до кеш'ю, то, відповідно, цей продукт є абсолютно безпечним, і тому токсичними будуть лише покриви. Нам продають у магазині якраз насінини лише, не беруть шкаралупу, якраз для того, щоб ніхто не пошкодився, тому що ця алергенна фенольна смола, вона вкрай небезпечна. За своїм дією вона чимось нагадує те, як діє так званий отруйний плющ або ж токсикодендрон. Ну, ось такі насінини – це те, що найчастіше ми бачимо на прилавках магазину і називаємо це горіхом. Але ж давайте поглянемо на іншу структуру, яка розташована біля справжнього плоду. Ця інша структура, от часто її величають іноді в популярній літературі, іноді просто в таких зовсім ненаукових текстах, іноді говорять, що це яблуко. Ну, мені це більше нагадує грушу, якщо чесно, але у будь-якому разі ні до яблука, ні до груші відносин таких плід немає. Оця структура немає, тому що це не плід, це лише роздута, роздута сильно плодоніжка. Є плоди яблука, вони характерні рослині, яка, сюрприз, <laughs> називається яблуко. Зокрема, є ще інша рослина з плодом яблуко, це груша, і горобина, наприклад, це теж плід яблуко. Якщо розріжете, ви помітите, що там фактично майже все як у яблука. Але якщо ви розріжете ось цю плодоніжку, ви не знайдете там насінин, тому що, нагадаю, це не плід, це плодоніжка. Її роль яка? Спочатку вона просто тримала плід, який дозрівав. Вона була непомітна, але коли плід уже на фінальних стадіях дозрівання, вона сильно роздувається, накачується водою і стає яскраво забарвленою. Вона може бути ось такою жовтою, може бути більше помаранчевою і червоною. Це все для візуальної приманки істот, які займаються поширенням плодів. Вони з радістю поласують цією плодоніжкою і потім Насіння випадає і проростає. Саме ця плодоніжка є окремим продуктом у Південній Центральній Америці. Її іноді називають таким словом, як мараньйон. Ну і теж дуже люблять. В Україні з нею, на жаль, не зустрінешся, тому що вона містить дуже багато води. Часто говорять, що ви цю плодоніжку можете не так з'їсти, як випити, тому що там дуже багато рідини, вона добре втамовує спрагу, і її їдять так, іноді роблять різні напої, іноді кидають до страв, таких як страви карі і тому подібне. На жаль, якщо ми живемо в Україні, то з такою рослиною поки що не зустрінемось, тому що в нас кеш'ю не дуже може зростати через невідповідність температурного режиму, але з насінинами можна зустрітися безперечно. Що означає назва кеш'ю? Вона походить, як вважається, від португальського слова, яким почали називати цю рослину. А це, відповідно, слово походить від мови місцевих народностей, які мешкали в Мезоамериці, і це слово буквально перекладається як горіх, який утворюється сам. Звісно, люди, які в давнину контактували із цією рослиною, їм було не до ботанічної класифікації плодів і до того, де горіх справжній де ні, тому не дивно, що вони в побутовому сенсі називали це горіхом. Ну, а щодо того, утворюється сам, можливо, це через те, як дивно зринає даний плід із тієї ж плодоніжки. Окрім того, родова назва анакардіум, якщо її перекладати, то вона перекладається як угорі і серце. Можливо, це пов'язано із формою плоду. Серце людини не дуже нагадує, але і те серце, яке в соцмережах, реальне серце людини мало нагадує. Тому ось таке порівняння, в принципі, воно досить таки виправдане. Ну, також, якщо ми проаналізуємо, що міститься усередині насінини, то треба відзначити, що тут буде зовсім інший хімічний склад, ніж у тієї плодоніжки, яка була потрібна для приваблення істот, які поширювали цей плід. Тут міститься води всього-навсього 5%, тут є близько 30% вуглеводів, дуже багато жирів, 44%, і 18% білка. З одного боку, це досить багато як для рослини, тому що багато рослин містять мало білків в своєму складі. Якщо проаналізувати калорійність цього продукту, то в 100 грамах кеш'ю міститься 553 кілокалорії. Багато це чи мало? Ну, насправді це досить таки багато, тому що денна норма дорослої людини дуже умовно в районі 2000 кілокалорій. Це дуже залежить від габаритів людини, від її активності і так далі. Це лише орієнтир. Тобто уявіть собі 400 грам, навіть менше, Насінин кеш'ю достатньо для того, щоб задовільнити всі енергетичні потреби людини, ну, за енергією. Усередині кеш'ю міститься досить багато міді, марганцю, фосфору та магнію, які теж важливі для харчування. Є вітамін В6, є вітамін К і багато інших цікавих складових. Тому в невеликих кількостях кеш'ю чудове доповнення до раціону. Якщо його вживати в надмірних кількостях, це може спричинити проблеми через високу калорійність і велику кількість жирів. Щодо кулінарного використання, як використовують ці насінини? Їх використовують для перекусів, ну це дуже зрозуміло, це в Україні, напевно, найпоширеніше використання. Використовують точно так само, як усі інші продукти, які в побуті називаються горіхами. Також їх можуть кидати до різноманітних солодощів, але менш очікувано до таких страв, як карі, ну і подрібненими їх перетворюють на ніщо інше, як пасту. У 21 столітті в Африці, зокрема, та й Південно-Східній Азії збільшилась кількість плантацій кеш'ю. Навіщо збільшили кількість плантацій кеш'ю? Просто заради дуже популярної моди. Якщо ви зараз зайдете до магазину, ви можете майже в кожному магазині побачити досить великий відділ, ну, в великих магазинах, я маю на увазі, є великі відділи із так званим рослинним молоком. Воно не має відношення до молока справжнього, але продукт, який використовується, ну, фактично точно так само. Є там соєве, вівсяне та яке завгодно. І все частіше з'являється молоко із кеш'ю. У багатьох країнах світу вирощують цілеспрямовано для цього модного продукту. Ну, а у Мозамбіку є інше використання кеш'ю для створення ось такого десерту, який ви бачите на екрані. Цей десерт готують із використанням порошку з кеш'ю і картопляного пюре в якості основних інгредієнтів. Тобто ми насправді ніби не дуже от у себе в побуті кидаємо кеш'ю до картопляного пюре, але з цього, виявляється, можна зробити такий традиційний африканський десерт. Але, виявляється, використовується також лушпиння довкола насінина кеш'ю. Цього плоду, здається, використовують от фактично майже все. Насінина вкрита червонувато-коричневою оболонкою, яка займає десь 5% від загальної ваги плоду, і її перетворюють на барвники, використовують для синтезу особливих білків, які здатні прискорювати хімічні реакції ферментів, використовують в цілях того, щоб забирати зайву вологу з деяких матеріалів. Тобто використання лушпиння – це навіть важливо для науки про матеріали. Ну і є також додаткові використання от тієї плодоніжки тієї груші чи ж то пак яблука, роздутої плодоніжки. Її, звісно, окрім споживання в їжу, іноді використовують для створення оцту, іноді використовують для створення лимонної кислоти, перетворюють на джеми, варення, різноманітні консерви, ну і ароматизують нею багато напоїв. Тому ось такі використання існують цієї структури. Ну і ще один продукт, який з кеш'ю утворюється, це ніщо інше, як олія. Це така темно-жовта олія, її добувають із тих насінин, які, коли їх виймали, а це не дуже простий процес, які потрощилися. І для продажу вони ніби не дуже годяться, а вичавити олію цілком можна з неї. Використовують іноді її як заправку для салатів, іноді навіть для приготування їжі. Тому таку олію можна зустріти і в Україні, я перевіряв, вона є що в інтернет-магазинах, що в магазинах таких. Ось таке є використання кеш'ю, ось такий це дивовижний плід і не менш дивовижна плодоніжка. На цьому моя історія завершена, але у мене є одне завдання для вас, оскільки щовебінару на лекторії Science Kids ви можете виконати завдання у будь-якому форматі, це може бути історія, малюнок, відео, анімація, яке ви можете надіслати у відповідному чаті. Ви бачите тут QR-код зараз знаходиться, але яке ж моє завдання? Разом із своїм персонажем уявіть, що кеш'ю здавна традиційно зростав на території України. Подумайте над тим, до якої страви української кухні ця рослина тоді б могла б потрапити. Там деруни чи щось таке інше. Не знаю, як у вас фантазія кулінарна щодо цього. Можна створити таку кеш'ювізовану версію традиційної української страви, а можете вигадати абсолютно нову страву, як ви думаєте, яка б могла виникнути в українській кухні на основі кеш'ю. Ось таке завдання від мене. Ну, а я ж дякую вам за увагу.
Тож, друзі, дякуємо вам за увагу. Наступного разу з нами на зв'язку буде Альона Шуленко з Центру реабілітації рукокрилих, і ми будемо говорити про кажанів, а саме про руду вечірницю. Тож чекатимемо вас на наступній зустрічі. Дякуємо всім, хто залишається з нами. Ловіть багато-багато серденьок і до зустрічі через декілька днів. Па-па!